Ти що, ти бачила, якого, якого карася мені дали сфотографувати? Значить, ідемо ми зараз готувати бограч, правильно? Правильно.
Да.
А ку-ку, мій птенчик, а що ж, а що зараз тобі дядя іностранець напише по нарізки, скаже?
О-о-о-о-о. Тих приїхать вже рибу ловить. Ви дивіться на нього. Ото рибак.
Диви, яке воно здорове, ку-ку.
<laughs> Поднімай, поднімай. Дімон, ну з почином.
Тут реально такі великі ці.
Кілограм шість, каже.
Диви, як кашку любить, да?
Кілограм шість.
З паприкою сюди. Оп.
Спіймали. Опа, є.
п'ятдесят грам брала? Трошечки такої.
Ну, солі трошки, звісно.
Ти сама попросила, сиди і їж мовчки.
Вітаю, це Катя. Сьогодні ми з вами запускаємо нову рубрику на моєму каналі. Це риболовля з мастер-шефами. Сьогодні перший випуск. Перший гість у нас Дмитрейшн. Трошки він запізнюється на цю риболовлю, але нічого. Ми зараз почнемо і він під'їде. У нас буде сьогодні рибалка на коропа. У нас буде сьогодні смачний рецепт бограча. Тому обов'язково, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і приємного вам перегляду. Починаємо наше відео з риболовлі. Ми знаходимося на озері Трофейному. Обрала тут такий сектор, бо дуже зручно і рибу ловити, і бо тут місце, щоб влаштовувати наші рецепти. Дивіться, все у нас класно, природа супер, погодка супер, пташки співають. Взяли з собою Олександра як дегустатора, щоб він перевірив, чи смачно ми приготували рибу. <laughs>
І заставило відробляти.
Чи смачно ми, кажу, приготували рибу? Я вже собралась на спортивному озері рибу вбивати, готувати. Перший рецепт тараньки.
Я вже зловив. <laughs> Рецепт тараньки.
Першим ділом, як приїхала, замісила корм. Сьогодні будемо ловити на флет і в кормушку використовувати метод мікс Bounty Acid Pear. Це, е, щоб так було зрозуміло, аромат схожий дуже на дюшес. І е, основний корм це буде пелець різної фракції, там від двох до восьми міліметрів, також Bounty. Невелика насадочка, це тік-так. Почнемо з нього. Хто бачив моє останнє відео з коропової риболовлі, знаєте, що у мене тепер є свій особистий корабель RUNFERRY Solo Mini.
І оскільки він в мене є, то вже гріх ним не користуватись. Тим паче, що риболовлі з кораблем набагато результативніше. Про всяк випадок у мене. Кладемо нашу оснастку, зверху пелець. Багато готувати не будемо, отак на перший закорм трошки більше дам, а потім взагалі буду класти по одній лопаточці. Снасті завезені, чекаємо клювання і Діму. Поки чекаємо на клювання, хочу вам розповісти за сигналізатори. Це сигналізатори Flacarp X сім. І що цікаво, що вийшла нова модель ікс вісім, тому це досить цікава інформація для тих, хто слідкує за брендом, для тих, хто користується, е, сигналізаторами Flacarp. Важливо зазначити, що модель ікс вісім не прийшла на заміну ікс сім, тобто це просто додатково ще одна модель Flacarp. Огляд на сигналізатори Flacarp ікс сім є у нас на каналі Fish Fish, я вам обов'язково залишу посилання під цим відео і підсказочку. А що змінилося? В моделі ікс вісім з'явився новий сенсор. Його можна налаштувати від протяжки ліски півтора міліметра до тридцяти сантиметрів. Що це дає? Можливість налаштувати або надчутливі клювання, або ж навпаки, якщо вітер і хвиля, забезпечити вас, е, від ложних клювань. Друга важлива функція – це розумний нічний режим. Він, е, підсвічує свінгер, якщо ви під'єднуєте його до сигналізатору, е, таким легким світлом. Е, якщо відбувається клювання, відповідно, він світиться яскравіше. Е, розумне під'єднання девайсів, тобто зараз до пейджера можна приєднати дванадцять девайсів, будь то сигналізатори, цілих дванадцять штук, або це можуть бути лампи, які під'єднуються, датчики охорони. Це дуже зручно. Додатковий колір бірюзовий. І це, в принципі, так коротко вам розповідаю. Огляд на нову модель Flacarp ікс вісім також є у нас на каналі Fish Fish, і також я вам залишу посилання. Все, все. Ох, друзі, у нас перша рибка. Трошки хочу її пофорсувати, щоб вона в той аератор не пішла. Ну, наче вже небезпека позаду.
От тільки, виходить, перезакинулись, другу палку навіть не встигли нормально поставити. Вон жилка висить по воді. І тут клюванечко. Угу. Ти подиви, да, який? Отак, от Дмитрейшн до нас ще не доїхав, а ми вже першу рибку спіймали. Опа! Є! Немає значення, чи велика рибка, чи маленька. Ми до неї ставимось з повагою, любов'ю і дуже-дуже обережно знімемо з гачка. Отакий гарнючий коропчик, отакий малюк. Кілограмчика, може, кілограмчик, півтора. Дуже класний бій дав. Коли виросте, буде серйозним коропом. Муа. Перший є. О-о-о-о-о-о! Тільки Саня відійшов. Тільки він відійшов, а тут... О, рибка. Зараз переплутає мені всі снасті. А ні, вона вже цю прийшла, це добре. Подивіться, як класно відіграє кінчик вудлища. Я просто обожнюю ці фідери. Це Sportex Rapid Feeder, Medium до ста п'ятдесяти грам. Не можна ловити на класичні оснастки класичним фідером. Можна ловити на флет. Він як по, ну, таку, таку некрупну рибу ним дуже зручно ловити, але і у нього досить великий запас міцності. І справжніх монстрів ми також ними вже тягали. Дуже гарний коропчик там, зараз вам покажу. Я вже побачила його, такий у нього окрас незвичайний.
О! І так буває. Не покажу. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ви бачили таке? <laughs> Капець. О, тут щось цікавіше. Оу. Тут трошки крупніша рибка. От такий дуплет. Теж зараз на мене йде. Сподіваюся, я вмикнула камеру. Опа. Ох, в доміку. Ух, так, цей крупніший, цей видно вже, що крупніший. Я так думаю, що тут вже таких два п'ятсот десь. два п'ятсот три, мабуть. Крупніший, бачите, укрупняємось. Ай, друже. Додомцю. О! От і риба. Так, Дімка вже приїхав, давай.
Це от і риба, це ти де поняла?
Це от, от вона спішить, ти що, не чуєш? Вона ж пищить.
А, все, це воно.
Це воно, да.
А, а яка ви як оце?
Втора, да, ага.
І як оце?
Закрутив, ага.
Оце, да?
Да, все, тепер підсікай. На себе підніми. О! Ще трошки треба затягнути фрикціон. Встиг приїхати, вже рибу ловить. Ви дивіться на нього. Ото рибак.
О, вже друг, другий раз. Диви, який боже.
<laughs> Дімка, так, так сильно цей, так си...
Кать, не, Кать, Кать, не, Кать, не поламається воно?
Ні, не поламається, трошки він, він, він не такий, типу, цей. Коротше, не так сильно, легше трошки. О, о, супер, та ти що, диви.
Кать, ну там брикається, але там кілограм шість він точно.
Там кілограм шість? <laughs>
Диви, яке воно здорове, ку-ку!
Поднимай, поднимай. Тихо, тихо, все, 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 не мотай больше. <laughs> Дімон, ну з почином.
Тут реально такі великі ці.
Кілограм шість, каже.
Диви, як кашку любить, да?
Кілограм шість. <laughs>
Диви, який здоровий.
Ні, Дімон, це, це максимум два з половиною три.
Ну, в мене свої цифри, ти не цей.
<laughs>
І що, ми відпускаємо його, да?
А ти хотів його зажарити?
Ні, я взагалі говорю, типу, ти ж казала, що там якесь озеро, типу, там де відпускають їх.
Да, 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 відпускаємо. А ну так потримай. Зараз, секунду.
Це піздець. На, як його положити, щоб вона не запуталась? Отако?
Просто на землю. Ага. Клади його сюди, на кровать.
Чуєш, на лодках їм корм вози, злови, а тоді ще й на кроваті їх відпускай.
Бачиш, тут у нас гачочок. Оп, дістали. Снасть в сторону. Не поймайся.
Треба ж фотку.
І що ти, і, ти, ти ложиш щось сюди, і все?
Ну, щоб він не бився і не побився. А потім випускаємо.
Так, а так би... Ой-ой-ой.
Так, тільки я хочу тобі ж фотку гарно зробити. А ну сідай. Тепер вам можна просто вже і в воду. <laughs> Вже на кроваті він побув.
Ну, а як ти взагалі це робиш? Типу, якщо, типу, велика риба, типу, ти робиш, типу, ну, один держить там, один держить тут, типу, і так його, да?
Просто береш і... Ну да, велику рибу краще на руках не підіймати, бо ти її не втримаєш, вона впаде і буде битися. А маленьку просто ти близько до води, тому собі тут зручно вставай і бери її, перекладай у воду. Ну все, ти тепер професіональний спортивний риболов.
Та ти що? Ні, ну це на самом деле інтересно, якщо таке. Це, ну, мене не хватило б терпіння, це довго на це відео сидіти.
Футбольний сезон виходить на фінішну пряму. Вже в цю середу ми дізнаємось фіналістів Ліги чемпіонів між Реал Баварією та П С Ж Борусією. Бери від гри своє разом з вітальним бонусом від Фавбет аж п'ятнадцять тисяч. Заходь до наших друзів, роби ставку на свого фаворита і нехай матчі Ліги чемпіонів будуть ще цікавішими із Фавбет. Дмитрейшин, обрати внимание, щоб ти просто не звездів, що в прошлый раз що?
А, через це вона мені кажу, Кать, а що говорив? Вона каже, зараз побачиш, каже, сідай, <laughs> нормально. Це щоб упрекнуть, типу, що поки я приїхав, вона вже все порізала, де хазяйка яка.
Ні, ні. Це ти на мене в прошлый раз звездів, що я тобі тільки фонариком світила, а ти все готово.
А, ну добре.
Так що один-один.
Ну я взяв саме головний секретний інгредієнт, це копчена сіль. На ній держиться вся рецептура бограча, считай.
Е, я хочу сказати таке для наших глядачів, що рецептів бограча існує просто, як і борща, майже мільйон. Можна використовувати там до семи видів м'яса, все міксувати. Але я думаю, що справжній бограч відрізняється лише однією реальною рисою. Знаєш якою?
Якою?
Він має бути приготовлений на кострі.
Да, і ми поэтому вирішили зробити таке дієтичне, бо Катя каже, Дімка, ти треба худать, а ми зараз навернемо туди і свинини, і все. Поэтому каже, давай, каже, скромненько, тільки на салі, каже, щоб був мінімальний жирочок, і телятинку, все.
Цей вибір продуктів, насправді, ми будемо готувати з телятиною, на салі будемо смажити. Не брала багато м'яса по одній простій причині.
Помідори е, конкаса робила по-модному, на, як на мастер-шефі.
Ні, у мене тут нема ні биточка, без конкасе.
А,
Нарізочка теж, как би, Ектор не побачить, надіюсь, Ярославський, а якщо побачите, вибачайте, будь ласка.
то простять.
Е, щоб ми, я так взяла от продуктів, щоб ми приготували, з'їли, знаєш, кайфанули і поїхали додому.
п'ятдесят грам брала? Трошечки такої. Ну, я думаю, що можна вже розходитися.
Так, да.
Даже довариш, набереш, я під- підскочу.
Ну що, ну, все, блядь, мокрий весь.
Страшний спеціаліст. Страшний. Ти що? Ти бачила, якого, якого карася мені дали сфотографуватися? Хоч сфотографуватися, бо витягнути б, звісно, я не потягнув. Значить, ідемо ми зараз готувати бограч, правильно? Правильно.
Да.
Беремо, значить, першочергово нам треба пожар... Це що таке?
Це чесник.
Ну, я розумію, він должен сам себе був нарізати.
<laughs>
Ой. Беремо, значить, ми е, салко, ідемо на ньому зробимо підсмажечку, і тоді вже будемо поступово смажити всі далі овочі.
Ага.
Ти, до речі, знімаєш шкірку з сала чи ні? Коли робиш?
Ти що, воно ж сам, воно ж сам вкус дає.
Ну, звісно, я теж думаю, шкварочки.
Дивіться, да? Оце яка балдеж. Тепер додаємо ми сюди цибулечку.
Цибулі багато не буває.
Да, і враховуючи те, який в нас жар, ми можемо, в принципі, додати зараз сюди зразу і перчик. А ку-ку, мій птенчик, а що ж, а що зараз тобі дядя іностранець напише по нарізки, скаже, ага. Каже, так красиво все понарізала. О, тю-тю, ось, це що, це що таке?
Поняв, да, що це не я різав?
Коротше, дівчата, із-за того, що, е, і хлопці, із-за того, що я забув спеціаліст страшний, такий самий, як і Катя, приправу в себе у ясенях, то ми взяли е, суміш болгарського перцю і перчику чилі. А так ви можете спокійно взяти пішточку закарпатську.
До речі, якщо у вас є бажання колись спробувати стріпню Дмитрейшена, вам всього треба приїхати.
Не стріпню, а там е, вже в Закарпатті запатентували мене як мішленовського повара, що ти не знала.
Ага.
Mm.
Ну ти ж в готелі у себе готуєш?
<laughs> Ну, періодично по праздникам.
Е, літом, я там чула, знижка у вас навіть в готелі.
Взагалі-то тебе приглашали і за більшу знижку, чим нас зараз в готелі діє. То ти ж вибрала, куди ти їздила?
Нікуди. <laughs> Коротше, Діма працює, е, чи він просто прикидується, що працює, він власник готелю «П'ять камінів»
Та який власник? Ти зараз що скажуть, зараз налогова прийде. Ніякий я не власник, просто управляючим работаю. Не хватало мені проблем, що тоді.
<laughs> в Буковелі. Готель «П'ять камінів». Ми, Саша, обов'язково приїдемо до тебе. Просто Діма там ще періодично готує.
Для тебе я приготую обов'язково. І понарізаю точно так же, як оце і ти ось.
<laughs>
Де? Ку-ку.
Посилання на готельчик буде під відео.
Ку-ку.
<laughs> Не конкасе, вибачайте.
Ну, знаєш, на фоні цибулі, яка там уже, то нічого страшного. Немає в цьому.
Каже, ти знімала на відео, як робила нарізку. Я думаю, що...
Ну, це ти, звісно, маленького казанка взяла, бо тому що зараз, як почую цей запах, то позбігаються всі твої ці колеги-рибачки сюди. На суп, на супчик наш.
Кажу, ти кажеш, не, не знімала це, не, не знімала, як робила нарізку. Думаю, що людям, в принципі, такий майстер-клас і не надо, да?
Помідор теж один на нас, другий на Кавказ, дивіться, боже! І зараз вона буде говорити, що приїхав мій главний хейтер. Ну, дивіться, дівчата і хлопці, ось. Страшний спеціаліст. Це оце зразу, тільки оце переходите на мастер-шефа, така нарізка, зразу кітель. Без кастингів, предкастингів, все пропускається, зразу ектор дає кітель, а якщо також понарізаєте помідори з цибулею, то зразу вступає в своє місце.
Ну, тепер додаємо наш самий головний інгредієнт м'яско.
Ти взагалі які зазвичай, от, ну, е, яловичина, що ще?
Пепешне. Ну, вообще, вообще бограч вариться завжди мінімум на трьох видах м'яса. Це може, може бути свинина, може бути телятина, і завжди додаються якісь копченості, аля копчені ребра, якісь там мисливські ковбаски можна.
Угу.
Ой, диви, це буде зараз просто хана.
А як же без копчених ребер?
Зараз ми ще, ну, ти знаєш, вже не нижили багато, то і ніхуй починати. Телятина, ти бачила, по чому телятина? Ку-ку!
Бачила? Бачила?
Більше тисячі гривень кілограм. Це дуже золотий бограч вийшов. З паприкою сюди. Оп.
Копчена сіль, паприка, і що там ще у тебе?
Копчена сіль з паприкою, додаємо трохи сушеної цибульки.
Угу.
І тут, звісно, могла бути та приправа, яку я должен був привезти, але по факту буде томатна паста. Ну, взагалі, нормальні хазяйки додають бульйон, але Катя не зварила його, звісно. То буде у нас моршинська просто. Я понял, вона просто дуже зайнята була нарізкою, поэтому ну, не було часу.
А потім він каже, що він не хейтер, ні, ви бачили?
Для констататор фактів просто. Ти просто оці. Це просто не передаваємо. Диви, як воно булька, диви, а? Мяско. М-м. Тепер додаємо картошечку.
Нарізка теж така собі, да?
Ну, в соответствии з цибулею, да.
Ну, вже краще, щоб все було однаково, правильно? Щоб нічого не виділялось.
Да, ну нічого, ми, ми ж це ж на природі, знаєш, типу, тут не, не в цьому заключається естетика. А диви, річечка, природка, костер. М-м. Ну, те, що ти, звісно, п'ятдесят грам не взяла, це дуже погано, на самом деле. Це ти не продумала, звісно, до кінця наш <laughs> поход на природу. Диви, консистенція, знаєш, у хорошої хазяйки що должно стоять ложка? Оп.
Да, угу.
Ну, почти. Ой, не сраб... Не, ну воно густе реально, диви.
Так воно ще википить трошки, почекай. Так, друзі, у нас там готово, я так думаю.
Так він так нормально, да, уварився, диви. Вдвічі считай.
Коротше, у нас бограч, все-таки бограч рагу. Бо, знаєте, більше получилося е, води, то як суп.
Оп.
Менше, то як... Ой, диви. Посуда дороговалютна.
Це мені це вже ти підмітила, я вже не став коментувати, бо опять будеш казати, що я обсираю.
Ну що, що ми з тобою страшні тут кулінари?
Дороговалютні спеціалісти. Ну добре.
Мастер-шефи. Да, да. М. Прям класно. Ну, солі трошки, звісно.
Ти сама попросила, сиди їж мовчки.
Но це подлівка.
Ти сама сказала, що можна було додати сольки. Сольки можна додати було трошки менше. Я ж не знав, що ти просто сало брала солене. А так дуже смачно.
М. Угу. Бомба. М'ясо м'якеньке вже. Картошечка не розварилась. Зверніть увагу, картошечка у нас не розварена вообще. М? Томати видно, що не конкасе.
Це соответственно, добре, що хоч овочі розварилися, що не видно. Вона каже, давай, каже, так будемо варити, щоб воно, каже, розварилося, каже, геть так. <laughs> Звісно, тепер я розумію, чого.
Друзі, я вам сподіваюся, що рубрика вам нова зайшла. Рибалка, готовка, мастер-шефи. Пишіть в коментарях обов'язково.
Звісно, за- за- зайшла, вони тебе зараз будуть захотіти сказати, як ти взяла цього придурка до себе на рибалку. Всім смачного, як то кажуть. О, диви, прийшов цуцик.
Тому обов'язково підписуйтесь на мене, підписуйтесь на Діму. І до зустрічі на воді. Пока!